Так, починаємо садити ми останній м, тип дині Піель де сапо. Така зелена коричнувата диня. Дуже довго вона зберігається, але не завжди достигає. В цьому році пробуємо два гібрида. Один гібрид Рікура нам надала компанія Rix One. М, Висаджуємо. І гібрид Грасіані від компанії Syngenta, яка теж нам надала а, це насіння на випробування. Тобто по Піль де Сапа у нас буде два гібрида. Зручна диня, вона не так е, тріскається, вона довго лежить, але ще не дуже е, звик наш е, покупець е, до неї. Садимо небагато на випробування в цьому е, році. Е, Далі дивіться, буде відео з ем, розпакуванням м, цього насіння.